Милі друзі, сердечно вітаю. Це продовження, власне, другий випуск нового для мене проекту. Він називається дуже просто «Роман Шухевич. Одинак проти системи». На вивчення останніх семи років життя цієї історичної, без перебільшення, для значної чисельності, кількості українців персони у мене пішло, ну, більш-менш два роки. В минулому випуску я вам розповідав про це, чому я почав це робити, тому що мені закортіло дізнатися правду, правду про те, що це за людина. Не образ якогось титана, який не знає ні хвороб, ні, ні сумлінь, ні поранень, а живої людини, яка складається так само, як кожен з нас, з м'яса, крові, думок, совісті і честі. Ну, проаналізувати весь обсяг монографій, досліджень про Романа Йосиповича Шухевича одній людині не під силу, тому я зупинився тільки на основних, так би сказати, дослідженнях, найголовніше на документах, які ретельно зберігаються в Галузевому державному архіві Служби безпеки України. Ну, коротко кажучи, всім, хто володіє українською, ці документи, а тим більше російською, ці документи м- е, доступні. Його буремне життя, воно було дуже звивасте, очевидно, охопити все в, одно, в одному проєкті навіть неможливо, тому ще один раз цей проєкт про діяльність Романа Йосиповича Шухевича впродовж останніх семи років його життя, тобто від сорок четвертого до п'ятдесят третього, від сорок п'ятого до сорок четвертого, сорок п'ятого до п'ятдесят, до п'ятдесятого року. Що відбувається у нас з Державним галузевим архівом Служби безпеки України? В дві тисячі, доповідаю вам, в дві тисячі тринадцятому році, це за каденції Віктора Януковича, був ухвалений відповідний закон, і всі документи, наскільки я це розумію, вони були розсекречені, і кожен з вас, це документи Міністерства державної безпеки У Р С Р, і кожен з вас може за наявності часу і натхнення з ними ознайомитися. Що таке Міністерство державної безпеки У Р С Р? Це терористична організація, яка впродовж десятків років, почалось це в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, в Україні це називалась надзвичайна комісія по боротьбі з контрреволюцією, очолював латиш етнічний Мартин Лацис, один з найбільш кривавих катів народів України, який сказав, що ми не не можемо зупинитися на індивідуальному терорі, ми йдемо вище, наше завдання знищити всі класи, які, класи, підкреслюю, які проти нашої пролетарської революції, що вони, власне, і робили з вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, але в різ-, з різним темпом і в різних масштабах. Отже, надалі я не буду вас втомлювати назвами цієї терористичної організації: Народний комісаріат внутрішніх справ, Міністерство державної безпеки, Комітет державної безпеки і так далі, і тому подібне. А для мене це буде в межах цього проекту виключно, виключно вживати буду термін Міністерство державної безпеки У Р С Р. Ну, на самій поверхні лежить збірка документів, це тридцять дев'ята, це тридцять дев'ята ілюстрація, двотомник документів, називається він документ, Роман Шухевич в документах, в документах радянських, тер, перепрошую, Роман Шухевич в документах Ен Ка Ве Де, органів державної безпеки, з Державної безпеки У Р С Р. Перепрошую, тут дуже холодно, я намагаюся якось зігріти язика, що не дуже у мене виходить, але коректніше було би назвати в документах радянських терористичних органів. Ну, там не так уж багато документів, вам не потрібно з ними ознайомитися, я вже це е, за вас зробив. Їх всіх двісті чотирнадцять, безпосередньо до персони Романа Йосиповича е, можна віднести хіба тридцять п'ять, це і оперативні плани щодо виявлення його зв'язків, і довідки про нього, і звернення, і листи, які МГБістам пощастило перехопити, і повідомлення про його загибель в закордонній газеті, яка називалась «Український самостійник». Це сорокова ілюстрація. Там надзвичайний, надзвичайну увагу мою привернув документ під номером сто дев'яносто три. Це повідомлення про загибель, про його загибель в березні, датований березнем п'ятдесятого року. І це саме по собі дуже дивно, адже факт його загибелі в Білогорщі ретельно приховувався тими людьми, які на нього полювали, і які вполювали кінець кінцем його. І вони, чекісти, повідомили, МГБісти повідомили керівництво Ем Де Бе тодішнє, воно повідомило своїх е, співробітників на надтаємній нараді в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, е, перепрошую, в квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. А місяцем раніше цей український самостійник е, опублікував розлогу розповідь про генерал-хорунжа УПА Романа Шухевича, Лозовського Тараса Чупринку Тура. Це останні три, тобто Лозовський, Тарас Чупринка і Тур, це його е, псевдоніми. І ця констатація сама по собі викликає здивування. Виникає питання, хто ж йому надав це звання, генерал Хорунжу. Генеральське звання в будь-якій армії світу надаються політичним керівником цієї держави. Ім'я його не має значення. Чи Йосиф Сталін, чи Адольф Гітлер, чи Володимир Зеленський. Тільки перші керівники держави можуть надати таке високе звання. У відкритих джерелах З відкритих джерел я дізнався, що це звання йому було надано в сорок шостому році. Увага, ким? Правильна відповідь – Українською головною визвольною радою. Ви можете подивитись відповідну статтю у відповідній Вікіпедії, з якої ви дізнаєтесь, що станом на тисяча дев'ятсот сорок шостий рік від Української головної визвольної ради залишилася одна людина на прізвище Петро Дужий, та й той перебував за межами України. Як головна Українська визвольна рада могла надати йому це звання? Це таємниця. І чи знав він сам про це? Це таємниця за е, сімома печатками. Ну, в кожному разі, повертаючись до цього українського самостійника, е, на цьому загадки не закінчуються, тільки починаються. Він був надрукований в друкарні імені полковника Шелеста. Що це за друкарня, де вона функціонувала, хто такий полковник Шелест, це невідомо повністю і всебічно. Але найголовніше, що там написано, це підпис. А підпис там такий, цитую, типографським, між іншим способом. Головне командування Української повстанчої армії та провід організації українських націоналістів на українських землях, що, що є само по собі абсурдом, тому що ніякого головного командування Української повстанчої армії та проводу організації українських націоналістів на українських, все з великої букви, на українських землях в природі не існувало, тому що українські землі в тисяча дев'ятсот сорок четвертого року кінця і далі до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це в кордонах дев'яносто першого року, ніяких українських, або це У Р С Р. Що таке, які українські націоналісти і провід, їх провід, і головне командування на теренах У Р С Р, це просто загадка за сімома печатками. Ну і в, в цій збірці, яку я вже вам показував, Роман Шухевич в, в документах органів державної безпеки, наводиться один лист, він написав його до сподвижників, його, він за декілька годин вийшов з того бункеру, щось чуйка спрацювала, і на одному з аркушів паперу, наприклад, такого, такого масштабу, було написано: «Ми не маємо права залишити нашу землю». І мене, чесно кажучи, ця, ця констатація просто перевернула. Ну, просто уявіть собі, в яких умовах ці люди е, переховувалися. От визирніть сьогодні у вікно і подивіться, е, яка температура за бортом, а вони жили під землею. А взагалі, що вони їли? А скільки років тривало е, їхнє життя, буття? А на них же собаки полювали, на них же полювали оперативні групи Ем Де Бе, літаки, агентура Ем Де Бе, так званий істребітельний батальйон. Це життя неймовірне, неймовірно за своєю жертовністю. І тим не менше, всі ці люди згодилися добровільно цю жертву принести. Чому і як, про це пізніше. Ну, для того, щоб, для того, щоб це проілюструвати, я скажу вам, що в серпні сорок восьмого року Роман Йосипович перемістився до, з Рогатинського району до населених пунктів на кордоні Ходорівського, Новострелищанського, Бібрського та Миколаївського районів, відповідно, Львівської області, я так розумію. І для його захоплення виділено двадцять шість оперативників другого відділу другого Н управління М Д Б У Р С Р та до того ще сімдесят штук голів бійців внутрішніх військ. Це, цю абревіатуру друга Н управління М Д Б У Р С Р, це теж надзвичайно цікава структурна одиниця. Вона, це надтаємний орган, який був створений в надтаємному другому управлінні М Д Б. Друге управління М Д Б, воно відповідало за контррозвідку, а управління два Н займалося виключно і тільки українськими націоналістами чи українською повстанською армією, як вони це називали. Ми про це також поговоримо. Про це також поговоримо. Ну, в, у відкритих джерелах ви також можете знайти е, плани його розшуку, е, перші його е, документи, е, плани його ліквідації, довідки про перебування його в Одесі в сорок восьмому — сорок дев'ятому роках і так далі, і е, тому подібне. Дивно тут не це. Дивно те, що в усіх цих десятках документів немає жодної згадки на військову чи воєнну діяльність головного командира, так він називався, генерал Хорунження, Хорунжа УПА, або натяків на якусь його бойову діяльність чи планування бойової діяльності е, і тому подібне, не кажучи вже про те, що там немає жодної згадки, а ці документи охоплюють від сорок четвертого до фактично кінця п'ятдесятих років, жодної згадки про існування Української повстанської армії як цілісного формування. І виникає питання, що таке Українська повстанська армія, і про це також в цьому проєкті я е, поговорю е, і вам е, розповім. Е, надзвичайно цікаво, що його, коли почали займатися персоною, е, чекісти почали займатися персоною Романа Йосиповича. Виявляється, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році їм зацікавився п'ятий, це розвідувальний відділ управління державної безпеки Ен Ка Ве Ес У Ер Ес Ер. На якій підставі? Тоді їм доповіли через закордонну агентуру, що Щука, Роман Шухевич, є, є членом Центрального комітету Українського національного об'єднання. Що це таке, ніхто не знає до сьогодні. Ну, принаймні, мені не пощастило довідатись. Є помічником зі зв'язків керівника повстанського штабу Бандерівського проводу ОУН у місті Кракові. Перебуваючи на боці бандерівців, йдеться в цьому документі, Шухевич входив до складу комісії. Комісія була, виявляється, з урегулювання протиріч між бандерівцями і мельниківцями.
Кінець цитати. Другий раз він попадає в фокус М Д Б в сорок п'ятому році, коли було затверджено, цитую, оперативний план «Берлога», спрямований на розшук і ліквідацію членів проводу ОУН та його особисто. Третя спроба – це сорок п'ятий рік, коли була заведена справа «Формуляр» і оперативна розшукова справа, по його, спрямована на його пошуки, яка називалася «Вовк». Четверта справа – це справа «Формуляр» про те, що він був обраний на надзвичайному великому зборі ОУН провідником центрального проводу замість Максима Рубана і одночасно призначений головнокомандуючим УПА. Ще один раз. Третій надзвичайний збір ОУН – це декілька людей, це сорок третій рік. П'ята спроба, сорок шостий рік, це документ, який, вони всі, до слова, в книжці, в книжці наводяться, причому фотокопії. Це документ, підписаний підполковником Погребним якимось в сорок шостому році і майором Данько про, про, про щось. Про щось. А про що цей документ, що Шухевич, ауновська кличка Щук Тур Чупринка на третьому надзвичайному Волинському зборі, а, великому зборі ОУН був, був избран провідником центрального проводу ОУН е, в записях а, вместо Максима Рубана. І ще один раз цей документ датований сорок шостим роком. Як вони, що вони знали в сорок третьому році? Відповідь – нічого. Люди не можуть в сорок шостому році знати те, що було в сорок третьому, тому що те, що було в сорок третьому, ніяк ніде не оприлюднювалося, взагалі було таємницею. Ще один, ще один документ, підписаний якимось лейтенантом Горбанем в лютому п'ятдесят другого року, суть. Этот, цей лейтенант Горбань нашел, что Шухевич Роман Йосипович, являясь руководителем бандоуновского подполья на Украине, проживал нелегально, на нелегальном положении пятого марта пятидесятого года во время проведения чекистской войсковой операции в селе Белогорча э, был обнаружен на своей конспиративной квартире и ликвидирован. Наступний документ за два роки по тому, ще одна загадка, чомусь Джамбульський, управління ка де бе У Р С Р Джамбульської області Казахської Р С Р. Читаємо. Що там написано? Начальник учетно-архивного отдела У К Г Б при Совете министров Украинской С С Р по Львовской области товарищу майору товарищу Козлову. Номер одиннадцать три А Ф двадцать семьсот тридцать три от четырнадцатого сентября пятьдесят четвёртого года. При этом возвращаем архивное дело формуляр номер двадцать семьсот тридцать три на Шухевича Романа Иосифовича для дальнейшего хранения в архиве.
В чотирьох томах. Джамбул Роман Шухевич. Непрояснена таємниця. Мені так і не пощастило. І е, ще одна, ще один документ аналогічного змісту із зазначенням, що це є справа формуляр е, з цим самим номером і до того самого адресата. Відправник військовий контррозвідник з військової частини, дислокованої в Ізмаїлі. Що там написано? Подполковнику товарищу Ангелову, начальнику первого спецотдела М В Д по Львовской области. При этом возвращаю архивное дело формуляр двадцать семьсот тридцать три на Шухевича Романа для дальнейшего хранения в архиве подполковник Куликов, начальник особого отдела воинской части сорок семьсот пятьдесят восемь. Я цього так і не зрозумів. Так само і не зрозумів цидулку наступного змісту. Знову цитую рукописний документ. Шухевич Роман Йосипович, он же Орлович Максим, объявлен во всесоюзный розыск М Г Б С С Р в сорок девятом году по списку номер один, страница восемьсот тридцать три, э, как особо опасный государственный преступник, подлежащий розыску и немедленному аресту. Агентурно-розыскное дело номер тридцать девять семьсот семьдесят два находится в четвертом э, разыскном управлении М Г Б С С Р. Ранее объявленный в розыск четвертым управлением М Г Б С С Р ориентировкой номер такой-то, розыск прекращен двадцать третьего февраля пятьдесят первого года. Ну, дата такая-то, архивний номер двадцать семьсот тридцять три. Все тут знову таки дивно. Все тут дивно, все тут дивно, все тут дивно. Аж до папірця, який підписав якийсь полковник Чудінов і майор Червоний, між іншим, там два підписи. Вони ухвалили постанову, формуляр, архивное дело, формуляр двадцать семьсот тридцать три, четырнадцатого мая тысяча девятьсот шестьдесят первого года. В соответствии с приказом неразбирливо, номер таким-то, и оставлено для дальнейшего хранения в архиве на основании того, что оно представляет историческую ценность дела на Романа Шухевича и его связи. Хранить вечно. Старший уполномоченный второго отдела капитан Колесниченко, начальник второго отделения майор Червоный. Согласен, майор, начальник второго отдела ка гэ бэ при Совете министров С С С Р, полковник Чудинов, семнадцатое мая шестьдесят первого года. Де тут правда, відверто я вам скажу, я не знаю. Зв'язати ці речі між собою в якийсь логічний ланцюжок мені не пощастило, але єдине, що тут, з чим я цілком погоджуюсь, це ствердженням про те, що справа Романа Шухевича має історичну цінність. Оце таки е, свята правда. І підтверджується ця свята правда не опублікованими до сьогодні документами Міністерства держбезпеки. В даному конкретному випадку фонд шістдесят п'ять, це для допитливих, і фонд шістнадцять. Ну, про них в наступному випуску. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто продовжує нашу безнадійну українську справу, навіть в тих умовах, які у нас за бортом. При морозі, при відсутності тепла, світла. Але не знаю, як ви, моя думка проста, як прямий кут. У мене одна Україна, іншої немає. Тому я так само, як і ви, буду цю українську справу пхати далі, наскільки вистачить часу і натхнення. Дякую всім. До наступної зустрічі.